Ви застали мене із-під тіжка.
Можна я буду нормік вигляді?
<laughs> Куда? Вони кинули.
З якою піснею асоціюється навчання в університеті студентів українського Хогвартсу?
Піду в топ.
Two hours later.
А на районі
Дощ. Я сижу на кухні, хаваю борщ.
Смарагдове небо.
Ай, ем, м, Окей, бумбокс діагноз.
Хворі ми хворобою однією, на щастя, що не вигадали від неї панацею.
Червона рута.
Червону руту не шукай вечорами.
Не знаю.
Це дуже складне питання.
Цей сон. Цей сон, цей сон.
Це окей.
Мені щоночі сниться.
М, Зараз, напевно, тому що осінь є пісня California Dreaming. Там е, починається All the leaves are
За матфак. <laughs> Це гімн матфаку, якщо що. Я знаю лише приспів, там співається за матфак, за матфак, за матфак.